Я фахівець в галузі косметології макіяжу. Обов'язково зачепимо тему жирної шкіри, яка може раптом стати жирною шкірою. Коли до мене приходять дівчата і кажуть: Женя, знаєш, більшу кількість часу в мене була суха шкіра. І тут випадково почалася висипка, і випадково почалася велика жирність шкіри, що мені робити? І тоді, дівчата, треба звернути на декілька показників увагу. Треба звернути увагу на те, чи не з'явилися додаткові волосічка на обличчі, чи не стали рости на бороді волосся, це називається явище гірсутизм, підвищене волосіння. І також подивитися на маківку, чи не стала більш прозорою маківка. Якщо ви побачили у себе ці всі показники, це може бути те, що у вас зараз проблема з чоловічими статевими гормонами. І тоді хутко до гінеколога-ендокринолога. А взагалі жирний тип шкіри, він такий дуже-дуже благодатний. Зараз дівчата запитуються, як моя донечка, бо ми буквально після вчора були в швидкій, в неї була висока температура. Дівчата, сьогодні перший день, Меліси температури немає, все благополучно, вона йде на поправку. Сьогодні ввечері до лікаря їй треба піти з татом. І, власне, я думаю, що ми нарешті одужаємо, тому що їй виписали антибіотики, за кордоном з антибіотиками складно, лікарі дуже-дуже обачливо їх виписують, в основному кажуть, пийте жаропонижаючі і буде вам щастя. От, тому все добре. Дякую за те, що турбуєтесь, мені дуже приємно, дівчаточка. Дуже часто, коли дівчата приходять, вони кажуть, що в них гравітаційний тип старіння почався, почали проявлятися носогубки, брилі. Я перше, що звертаю увагу, це я дивлюся на оцю частину ручки в жінки. І якщо вона така теж доволі квола, така, знаєш, не така не міцна. Я не маю на увазі м'язи, я маю на увазі шкіру.
Так.
Я часто задаю питання, скажіть, будь ласка, скільки білку і жиру в вашому раціоні. Тому якщо жінка обмежує себе в зайвих калоріях, то, в принципі, ми мусимо знати, що білок і рослинні жири, якими ми заправляємо салати, вони дуже корисні і вони ніколи негативно на вашій вазі не відобразяться. Ну, звичайно, я розумію, що слон їв одну травичку і тим не менше слон слон. Тому кількість їжі, яку ми споживаємо, неважливо, будь то жирна їжа, нежирна їжа, вона мусить бути помірною. Але якщо ви вже себе обмежуєте, то чим побільше жиру і чим побільше білку у вашому раціоні мусить бути, тому що ми інакше не впораємося зі старінням вашої шкіри. Ви, певно, помічали, що дівчата гладенькі такі, ух, такі, вони старіють трошки повільніше. Чому? Власне, з тої причини, яку сказала Ліля, Вони себе не обмежують в вітамінах, мікроелементах, в харчуванні, і тому, власне, так відбувається. Тому тут така теж важлива історія. А літом наша шкіра завжди виділяє більше жиру на обличчі, задля того, щоб захиститися від сонечка. І я не знаю, як в перукарстві, у нас є така проблема, дівчата, коли бачать трошки більше жиру, вони починають що робити? Знежирювати шкіру. Шкіра починає виділяти надлишок жиру. Літо, шкіра пітніє, макіяж не тримається. Дівчата починають знежирювати. І так само, як у вас беруть агресивні сульфатні шампуні, беруть агресивні сульфатні очищення. Ти абсолютно правильно сказала, що дуже добре це можна дізнатися, якщо ви не вмієте читати лаурилсульфат, лаурет-сульфат, якщо вам то складно, ви просто можете подивитися на кількість піни, піноутворення, за них якраз ці всі пави і відповідають киці. І оці пави, вони пошкоджують гідроліпідну мантію. І так само, як на волоссі, в нас вода і жир мусять бути в балансі. Як тільки ми забираємо жир, ми втрачаємо одночасно і воду. І от в цьому проблема. Тому дуже часто дівчата запитуються, я взагалі поборник очищення молочком і тоніком обличчя, не умивання. Але якщо літом шкіра стає жирніше, ви дуже часто запитуєтеся, і куди впровадити саме по послідовності, куди впровадити гель для вмивання. Чи він є першим етапом очистки, чи після молочка. Давайте розбиратися. Першим етапом очистки є демакіяж очей. Особливо, якщо шкіра жирна і ви умиваєтеся пінкою, нехай навіть безсульфатною. Ми розуміємо, що в пінки є одна дуже важлива дія. Пінка забирає надлишок сального секрету. Надлишку сального секрету довкола очей немає. Тому ми спінюємо на долоньках і наносимо після змивання змивочки для очей, ми мочимо обличчя, спінюємо на долоньках і наносимо, уникаючи ділянки довкола очей, тому що там знежирення – це смерті подібно. Але куди ж впровадити в нашу систему? Знаєш, я не знаю, чи ти знала про це, Ліля, коли шкіра жирна, вона старіє по гравітаційному типу. Це носогубка брилі, вона важка, розумієш? Із-за того, що шкіра жирна, вона сильно пронизана сальними потовими залозами. Ну, типу, ну, як і на голові, <laughs> ти в курсі. І за рахунок того вона щільніша і важкіша, ніж суха шкіра, ніж сухий тип шкіри.
Да.
Да? І тому, коли, знаєш, коли до мене там звертається дівчина на консультацію, каже, в мене шкіра суха. А я кажу, скільки тобі років? Вона каже, 40. А я дивлюся, а в неї носогубка, брилі. І я кажу, ні, кицю, в тебе, скоріше за все, не тип шкіри сухий, в тебе шкіра наразі зневоднена, а тип шкіри в тебе точно не сухий. Почнемо діагностувати, таки та шкіра не суха, тому що суха шкіра на ній пор не видно, як не крути, та? Тобто немає розширених пор. Розширені пори плюс сухість – це жирно зневоднена шкіра. Та? І от я завжди дівчатам Кажу, що гравітація – це така противна штука, тому що в нас освітлення завжди у всіх приміщеннях верхнє. Ну, так нормально, так повелося. Лампи під стелею. Але, дівчата, коли старієте, якщо ви надумали ремонт робити, робіть собі на стінах або долу освітлення, де вішаєте. Ви настільки кайфанете від того, що ви будете бачити в дзеркалі, ви коли будете проходити повз дзеркало і бачите фронтальне світло, будете принцеса. Якщо побачите, будете собою задоволені, у вас підніметься настрій, і ви станете принцеса, навіть якщо ви були вже королева по віку, станете знову принцескою молодою. Ну, це такий жарт, але так практикують дизайнери, тобто ставити не стелеве освітлення. І коли падає стелеве освітлення, що відбувається? Під складками формуються тіні. І нам здається, що у нас, ну, просто ми старезні, просто старезні. Розумієш, коли світло верхнє, особливо ще біле, таке противне, та, все це проявляється. Тому гравітаційний тип старіння, він, ну, такий неприємний. І на нього дуже складно повпливати, його краще все-таки трошечки пригальмувати. Я маю на увазі що? Ну, наприклад, суха шкіра, дрібні зморшки. Ми її напоїли масками, наробили масок, набризкали там зволожуючими спреями, все. І за рахунок того, що ми верхній шар зволожили, дрібні зморшки самі пішли. А от носогубка, брилі, вони вже потребують іншого відношення, вони такі прості. І по-хорошому, звичайно, це кругова підтяжка. Але, ну, по-хорошому так. Так, по-хорошому так. Але не всі дівчата мають фінанси, не всі дівчата мають рішучість на це, не всі дівчата мають вільний час на реабілітацію після цієї операції, не всі можуть правильно обрати того пластичного хірурга. І тому ми з цими фібрами відтерміновуємо. Але, чесно, я не дуже розумію, на що в 60 років робити, якщо жити хочеться вже. Ну, то таке, то окрема тема. Ну, типу, ну, в 70 на дискотеку вже не так цікаво. Ну, зробила ти собі підтяжку, і що? І сидиш з бабами і з дідами пиво п'єш, ну, таке. <laughs> Тому є в нас серія, вона налаштована на роботу з гравітаційним старінням. Тобто вона має спеціальний УВОКС-комплекс, який запобігає руйнації власного колагену еластину. Тобто спеціальний комплекс, який уповільнює розпад власного колагену еластину. І там прям вся лінійка. Там є молочко, тонік, сироватка, як потужний концентрат. І як ти якраз сказала, у нас теж вона ліпосомальна, тобто вона дрібнесенька, вона проникає вглиб шкіри. І за рахунок цього вона запобігає розпаду, самодеградації.
А вітамін С, який з червоного винограда в цій серії, він провокує синтез, тому що нам для синтезу колагену і еластину всіх структурних білків дуже потрібен вітамін С. Тобто вона одразу йде парою. І запобігає, і уповільнює, і сприяє синтезу. Круто. А тепер питання, а де в цій сказці оце, та? Якщо шкіра жирниться, як? Тобто, дівчата, зняли спочатку ми з очей, потім ми згадуємо хімію. Жири найкраще за все розчинюються жирами, тому що у нас ідентичне розчинює ідентичне. Тому ми, якщо в нас є тональний крем, і якщо в нас є SPF-фактор, ви одною умивачкою не обійдетесь. Так само, як ти сказала, перше миття ми змиваємо укладочні засоби. І небагато дівчат розуміють, що не можна пінкою змити SPF. SPF пінками не змиваються, і тональні креми погано змиваються, власне, пінками. Тому ми мусимо знати. Дівчата, знали цю інформацію? Так?
Для мене теж відкриття трішечки, да? Я не знала, що SPF не знімається піною.
Ні. І потім залишки SPF, вони розщеплюються і вони стають епідермально токсичними. Вони токсичні для шкіри. І тому ми можемо після тривалого неправильного очищення і використання SPF мати проблеми зі шкірою. І тоді вже, я потім розкажу зараз, що з цим робити. Але послідовність. Спочатку молочко, після молочка умивання гелем до очищення, і після того ми протираємо тоніком, тонік активізує крем, робить набагато сильніше. Теж, кажи.
Як провідник. Ну, тонік як провідник.
Да, да. Угу. Без нього крем так не діє. І знаєш, я читала якісь, ну, вибачайте за мій французький, прикукурених жіночих журналах, що вас розводять. Ну, це давно ще було, я ж косметологом теж, в мене стаж роботи наближується до твого, я теж понад 20 років, там, може, я вже збилася, тобто мені 43, з 19 я працюю в цій сфері, 24 роки, так?
Ми з вами однорічки з тобою. Мені завтра 44.
Ух ти!
Так що я навіть трошки старша, бачиш.
Ну, тобто я ж серпнева, тобто мені от буде, так,
Трішки, да. Класно.
буде трошечки і дожену я тебе. Знаєш, мені здається, коли жінка спокійно говорить свій вік, це означає, що вона шалено задоволена від того, як вона виглядає. Тому, коли ти сміливо кажеш, скільки тобі років, це якраз ознака нормального контакту з собою, нормальної впевненості. Старіти можна красиво, і це за допомогою крутої косметики це значно простіше.
Так.
І повертаючись Так, кажи, кажи.
І І хороших порад. От якби такі люди, нам потрібні фахівці в кожній сфері, особливо коли нам уже трошечки ми старші, ну, стаємо доросліші, нам потрібні гарні фахівці, професіонали. Тому я дуже рада, що ми познайомились. Тепер я буду тебе частіше слухати, твої поради.
Навзаєм. Просто дивися, от що відбувається, от основні моменти, ми вже з тобою поговорили, що незмивання SPF і тонального крему – це інтоксикація, так? Невикористання тоніка – це нема провідника для крема. Там є невеличка похідна спирту, о, нам лайк поставили, <laughs> ще сердечко.
Клас, дякую, дякую.
Дівчата, я ще люблю то, коли сердечки Facebook такі, знаєш, ставить. Обов'язково подобається, якщо була для вас нова цікава інформація, ми будемо вдячні. Дивись, значить, що відбувається, коли ми не використовуємо тонік? Ну, не обіцяла наша вода, львівська, німецька, французька, іспанська, що вона є 100% розчинником очистки. Власне, як і шампуню. Тобто повне розчинення шампуня, нейтралізацію його дії робить бальзам або кондиціонер. Це однозначно. Тут так само, дівчата, не розщеплена пара молочко і тонік, невід'ємна. Тобто вони мусять бути от обов'язково і бажано плюс-мінус все-таки з одної лінійки. Тому що вони тоді дуже знайомі. Вони тоді компонентний склад між собою дуже знайомий. Так? От, тому це є важливо. Далі, ми протерли тоніком і не треба дуже дочікуватися, поки він висохне. Ми беремо на пальчики крем довкола очей, ми нанесли, на губи крем для губ, у нас там окрема історія, ми всі мої підписниці любимо крем для губ, у нас така штука є. Крем для губ. І ці буквально 10 секунд, 20, які ви це робите, вже ваш тонік трошечки улітучиться. Тобто вам вже можна наносити сироватку. І тоді активніше будуть працювати всі інгредієнти. Сироватка неймовірна. Вона з тим самим ВОКС-комплексом, але щоб ви розуміли, чим відрізняється сироватка від крему. От деякі дівчата думають, що тільки структура, що сироватка рідша, легша, іноді кажуть, а я нанесла сироватку, і моїй шкірі вже все достатньо, не хочу ніякого крему. Сироватка за рахунок дрібномолекулярної структури дуже скоро випаровується. Вона 70% активних речовин має, на відміну від крема, це концентрат. Але для того, щоб він впровадився в шкіру, його роблять дрібномолекулярним. І коли він дрібномолекулярний, він так само всмоктується, як і випаровується. Тому накривайте свою сироватку рідним кремом, теж, щоб не сварилися інгредієнти, найліпше рідний крем. А тут ще вітамін С дає ще одну побочку. Вітамін С дуже укріплює стінки судин. Тому дівчата схильні до куперозу, схильні до гравітації, схильні до пігментації. Це ваша серія. Неймовірний аромат, просто дуже-дуже-дуже крутезний. Угу. І маски.
Угу.
У нас так само, як у вас, Ліля, є маски.
Да.
Якщо починається надмірне виділення жиру, пропоную дати воду шкірі багато. І як тільки вона не буде боятися, що вона висохне, вона перестає компенсаторно виділяти надлишок жиру. Розумієш? Тобто, як тільки шкірі страшно, вона починає, тобто, що вона висохне, вона починає захищатися жиром. Чому жиром? Чому не водою? Тому що, перше, ми всі не допиваємо. Ну, дівчуля, ну згадайте, хто скільки води сьогодні випив, а? А скільки кави?
Ну так,
А скільки кави, та?
це більше, ніж води. Так.
Кава нейтралізує. На чашку кави додаткову чашку води треба пити, розумієш? Ми не допиваємо, ми маємо мало води. І, по-друге, наша вода, вона розподіляється спочатку для життєво необхідних органів. До серця, до мозку. Ви випили, і воно пішло туди, бо без серця і без мозку ми помремо. А шкіра, уж повірте, після 40 років нашому організму все одно, як тільки ми виходимо з репродуктивного віку, ну, я сподіваюся, клімакс в мене буде пізній, не сподіваюся, <laughs> але як тільки ми виходимо з репродуктивного віку, нашому всесвіту вже не цікаво ще, щоб ми лишалися, бо ми народжувати вже не можемо, і на що ми то треба.
<laughs> Я також.
І тому, дивися, чим ми старше стаємо, тим більше в нас хворих органів, і вода, і структурні білки, про те, що ти говорила, про те, що вони менше їдять. Вода і білки спрямовуються на рятування хворого органу. Розумієш?
Так.
І нащо нам волосся? Шкіра і придатки шкіри – це не життєво
Важливо, важливо.
важлива функція.
Так.
Та. І якщо в нас щось болить, в нас є там панкреатит, радикуліт, там ще щось, іде туди все. Тому треба дати зовні, тому що так не працює. Ми не можемо з внутрішнього наїсти стільки, щоб вистачило і хворому органу, і вистачило шкірі, і придаткам шкіри, все разом, розумієш?
Так.
Тому тут впроваджуються маски. І ми що зробили крутого? Ми в професійних, оце лінійку, до речі, що я показувала, це супроводжуюча домашня лінійка. Маски ми поцупили у реально класних професіоналів. Тобто маски ми вдома робимо самі, ми їх доповнюємо самомасажем обличчя, тобто ми робимо масажики, потім робимо маски. І от коли жирна шкіра, вона потребує води. І тут є різна історія. Якщо жирна і лущиться, то в нас є маска з пантенолом і Дролайф, вона гелеподібна. І всі косметологи кажуть, пережирнити шкіру можна, перепоїти – ні. Тобто, якщо маска білого кольору, вона містить в собі жир. Дівчата, от ви, щоб ви завжди знали, чому молоко біле? Тому що це жир в воді. Як тільки жир потрапляє в будь-яку воду, Вода одразу стає емульсією і одразу стає білою. Тому щоб ви розуміли, якщо маска прозора, в ній нема жиру. І це важливо для жирної шкіри. І коли в мене були наречені, теж були наречені, я знаю, що дуже багато дівчат не люблять працювати з нареченими, бо це окрема травматика, наречені завжди дуже хвилюються, такі ніжні, тендітні, переживають.
Багато, так.
І ось коли вона приходить на пробний, на жаль, не завжди вона приходить на пробний, але навіть коли просто познайомитися зі мною і не робити пробний, я завжди отако тест на її лущення проводила, та? Тому що тільки шкіра лущиться, ми не можемо дати ради жодним тональним кремом.
Відсотків, так, так.
Так. І знаєш, що ми робили? За тиждень до весілля, за 2 тижні до весілля, кожен вечір зволожуючу маску. Кожен. Не спати з нею. 20 хвилин зробила, змила. На оклюзію спати з нічними масками або з професійними масками. З любими масками, викликаючими плівкоутворення, оклюзію, спати жирній шкірі не можна. Будуть тріскатися судини і розширюватися пори. Для вас нічна маска максимум 1-2 рази на тиждень і не більше. Оклюзія для вас, дівчата, це страшенна смерть. Угу. Але якщо лущиться, ми беремо маску з пантенолом Hydrolife, і в нас є прозора друга з календулою, у нас є ще одна серія. Наприклад, дивись, наприклад, гравітація не турбує, але турбує жирні шкіри літом. І, ну, а гравітації як такої немає. То у нас є лінійка для серії проблемної, для серії з висипкою, для серії чутливої, там де лущення з почервоніннями, це серія календула, і вона має 100 мл дуже ріденький флюїд, тобто він такий легесенький, на літо підліткам, хлопцям, чоловікам, після гоління календула, ви знаєте, це потужний антисептик.
Да,
Угу. І чоловіки не люблять оце колопоцькатися пальцем в банці, тому флюїд з календулою – це дуже улюблена та. Я брала для чоловіка сироватку з календулою після гоління і одразу флюїд з календулою. До речі, в нього була теж жирна себорея, лущилися брови, і от дуже добре, от календула нам допомогла, бо календула дуже таки потужний антисептик. Тому ми з вами беремо календулу, якщо є почервоніння, якщо є чутливі шкіри, якщо є купероз, але нема гравітації. Бо все-таки календула значно дешевша, а ми ще дамо за промокодом, да, знижечку, дівчата, заходьте на Viber, побачите. Календула значно дешевша, там 100 мл, уявляєш, так? І вона сама собі по ціні дешева, бо там немає такого крутого УВОКс комплексу. Тому що, щоб зробити щось таке грандіозне, це мусять бути хороші, такі серйозні клінічні дослідження. І, дівчат, ви не можете купити засіб, який має запатентовану формулу, яка впливає на певні реакції нашої шкіри, і щоб вона була на колінці вдома зроблена, розумієте? Ну, так не буває.
Не було.
Ну, на жаль, так не буває, так. Тому ми впроваджуємо ці маски, обов'язково даємо воду і спостерігаємо. Були проведені дослідження. Якщо жирній шкірі На протязі циклу її регенерації, зараз поясню, це не так страшно, на протязі певного часу давати воду, вона перестає виділяти надлишок жиру. Уявляєш? Тобто для молодої шкіри це 21 день, для нашої шкіри це десь 40 днів. Але з кожним днем вже буде краще. Тобто ви кожен день будете мати шкіру краще, краще, краще і краще. Але повний цикл регенерації, повне заспокоєння вашої шкіри пройде через 40 днів. Можна підсилювати це ще маскою антиакне. І вона якраз сама масочка. Я її люблю для сухої шкіри і тобі раджу. Слухай, це найніжніша глиняна маска, яку я в житті пробувала. Вообще, просто вона одночасно і абсорбує жир, і ти її змиваєш, і шкіра сяє. Оце такий, її можна перед зволоженням або самостійно робити. І от вона якраз балансує оцю мікрофлору, вона пригнічує патогенну і дає ріст нашої здорової мікрофлори. Якщо є висипка, якщо є проблеми, то можна додавати туди сироватки, сироватку антиакне або сироватку з лактобіоновою кислотою, вона має ще пребіотики в собі всередині. Тобто можна давати під маску або давати під крем, тобто це ще концентрати. Угу. І закривати рідним кремом. Отака собі історія. І ти знаєш, і все-таки я буду наполягати для тих дівчат, хто не хоче робити пластику, впроваджувати самомасажі. У нас є безліч. Якщо ви відкриєте наш Instagram і прогорнете сторінку туди на самому початку, це була сторінка, на якій був марафон. Він був закритий, платний, а потім на цій сторінці я почала Instagram. Я не так давно його почала, ну, там, просто гортати не 3 роки. Ви гортаєте вниз, і там повноцінний курс самомасажів. Там будь-які, для будь-якого типу шкіри ви обираєте і робите масаж вдома. Знов, що відбувається, що таке масаж? Та навіть якщо ти просто отак от зробиш, ти покличеш кров до обличчя, розумієш? Так. Коли ми робимо масаж, ми нагадуємо нашому організму, що у нас крім серця і мозку ще й обличчя є, розумієте? Тому так, ми почервоніли, зробили масаж, змили масажну олійку, протерли тоніком, зробили маску і рахуй, ми з'їздили в салон. Дуже багато дівчат просто дуже зайняті. У мене, от як ти кажеш, в тебе всі білявки, в мене всі підприємці. Ну, всі не всі, але дуже багато ділових жінок. Поставте, будь ласка, дівчата, в коментарях, в кого більше двох дітей. В мене дуже багато багатодітних. В мене троє дітей. Я ще це все?
Клас. Молодець, ти молодець.
Так, і в мене дівчата такі, тобто вони зайняті постійно, і ти рахуй оце все бізнес організувати, там все це поєднати. Я, до речі, приїхала сьогодні до Львова, це мій кабінет, я за ним сумувала. Тут я проводила з дівчатами консультації.
Ого, скільки баночок.
Та. Отут дівчата приходять і тестують всю нашу продукцію. У нас в центрі Львова є місце, де ми знаходимося. Такий, знаєш, в мене ще затишне віконце. Колись я тут перманент робила, у мене є такий цей. Дівчата, я йду до вас, якщо там хтось голі, вдягайтеся.
Так, тут у нас теж тестерна зона, але тут ми більше тестуємо декоративну косметику. Тут можна спробувати всякі тональні креми, будь-які помади професійні, коректори.
Мгм.
Тобто це наша тестерна історія. Тут бачиш, і всі, оце все тестери, олівців для губ, уявляєш?
Клас.
Отаке було. Так, отак у нас вибір такий.
Мрія кожної жінки, так.
Ага. Чуєш, якби я була малою, прокинулася і дізналася, що буде в мене така робота, я, певно, би з розуму зійшла з першого. <laughs> Значить, дивися, отут тут тінюшечки, всякі сипучечки, оце все можна теж по пальчикам поцакати. Дівчата дають, звичайно, чим витерти все. У мене є двометрова червона помада, прикинь.
Круто. Оце аксесуар.
Я її, знаєш, я її робила, в мене магазин називався в центрі міста "Червона помада", і я її робила там, де роблять театральний реквізит, знаєш, це
Ну так, так, так.
від реквізиту. І ще така манюнька є, це я колись в Німеччину летіла, то шампанське в ній було, уявляєш?
<laughs> Супер.
А це ми сьогодні відправляємо наші всі замовлення, це ваші кульочки вас очікують, підписані вже до відправки. Тут бачиш, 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 ваші знайомі.
О, бачу, бачу, так. Знайомі продукти.
Так, тут тестери на тіні можна всі потестувати, а потім дівчата заходять і потрапляють взагалі в рай, тому що тут пензликова сторона, бач, країна. Це все професійні пензлі. Пензлі, знаєш, як у вас якість ножиць дає, впливає на якість стрижки, та, розческа, якість розчески на якість вкладання, то якраз пензлі професійні, вони впливають на швидкість і якість нанесення макіяжу. Ми тільки-тільки отримали всі ті масочки, зараз дівчата на них будуть промокодики. Теж оце в наші. Бо я тобі маленьку екскурсію зробила, бо я так сама за цим всім скучила просто, розумієш?
Боже.
Та, в мене, звичайно, в Іспанії все є, але ж не стільки. Я б тут жила. Ти дивися, це все гідролати.
<laughs>
Боже, отака от. Так що, дівчата, запрошуємо вас. Ми знаходимося на Палія, це центр Львова. Приходьте, тестуйте, але так ми відправляємо і по всій Європі вже відправляємо, уявляєш? Тобто я вже зараз з Іспанії вже почала дівчатам відправляти по всій Європі. Я як повернуся, теж буду готувати до відправки. До речі, там можлива відправка і без мене. Ми вже отримали продукцію. Якщо що замовляєте, відправимо і без мене. Угу. От, так що в нас така краса. Рада була з тобою познайомитися, покомунікувати.
Дуже, дуже навзаєм, дуже корисно і позитивно, і таке, знаєш, хочеться вже щось собі купити, щоб порадувати свою шкіру.
Ти знаєш, Реально дуже крута косметика. Я такий стрес дістала, як ми всі українці, але крім того, що особисті мала питання. І якби не якісна косметика, я кажу, дисципліна важливіша за все. Коли не дивлячись ні на що, важко тобі, погано, плачеш ти чи не плачеш, ти рано і ввечері постійно робиш свій догляд, гарно доглядаєш за волоссям, за шкірою, от вона не так страждає, ніж ми запускаємо її. Тому, дівчата, повертайтеся до системності. Я завжди кажу, дисципліна понад мотивацію. Хочеш, не хочеш, мусиш.
Так, так. Згодна, згодна.
Вподобайку нам поставте, будь ласка, киці. Якщо було цікаво, поділіться цим відео і чекайте на промокоди у нас у Viber. Ліля, тобі папульки, дівчатам сердечко, сердечко, моє сердечко і до зустрічі.
Так. Дякую, дякую. Все.
Па-па.
Пока-пока.